Доброго дня! Сьогодні ми з вами маємо розмову про зміни. Ну, якісь прийдешні зміни. Ця тема є важливою для всіх нас. І, до речі, ви пам'ятаєте старовинне китайське прокляття, аби ти жив у часи змін. На цьому можна добре грати під час продажу. Замість того, щоб описувати властивості, характеристики, параметри, геометрію, якісь терміни користання нашою продукцією, і замість опису їхніх переваг, ми можемо викладати в аргументації ті зміни, котрі матиме клієнт, якщо візьме наш продукт. От на цьому я граю, коли продаю свій тренінг боротьби з запереченнями. Я питаю у власника бізнесу чи керівника відділу продажу, чи інколи так трапляється, що вам доводиться вставляти мозок підлеглим, котрі питають, що я пішов до клієнта, він виголосив якісь заперечення, а я не знав, як відповісти. Ну, кажу, так, цим доводиться займатися кожного дня. І тоді я відповідаю, що після цього тренінгу вам не доведеться витрачати на це час. Бо ваші хлопці отримують винятково якісну модель реагування на будь-які, навіть на неможливі клієнтські заперечення. Тобто на цьому можна грати, але розмова про зміни може бути різною. По-перше, це може нам цю тему може накинути сам клієнт, спровокувати цю розмову. Але і, о, бачите, щось помінялося на радіо і треба вже вимикати. Тобто інколи хочеться от так вимкнути розмову про майбутні зміни, якщо ця розмова є для нас недоречною. Ми можемо тестувати, чи має бажання клієнт обговорити якісь зміни, але ця розмова може бути теж різною. Тобто тема змін може бути такою, що він її вкидає, аби отримати нашу солідарну підтримку цієї розмови. Але він може торкнутися теми якихось змін лише для того, щоб ми зіграли роль опонента.
До речі, існують такі зміни клієнтські, про котрі він не хотів би балакати. А є такі його зміни, котрі він ладен обговорити з будь-ким, під будь-який настрій. Проте є сенс думати про тему заперечення, як про один із майже завжди можливих напрямків розвитку нашої розмови. Є сенс відчувати, які зміни та як є сенс описати. Можливо, взагалі є сенс вийти за межу продажу, за рамки комерційної тематики. Можливо, клієнта турбують не бізнесові зміни, а зміни в житті. Я припускаю, що деякі з моїх глядачів хотіли б бачити якісь зміни в нашому суспільстві. Але може бути так, що він цілком аполітичний і зміни його турбують не суспільного, а такого космічного масштабу. Тобто, можливо, він живе шкодою за те, що зникають паперові книжки, а до електронного читання він ще не пристосувався. Принаймні, ми мусимо встигати подумати про те, які зміни доречні до цієї розмови, бо будь-яка розмова не про наш продукт, не про наш товар чи послугу, а про зміни. Є вже більш вагомою, є більшою просто за калібром. Тут маємо більше шансів щось таке дізнатися про людину, що дозволить нам значно, радикально поглибити стосунки. Якщо ви раніше не думали про зміни під час вашого продажу, то про таке є сенс подумати. Нам є сенс змінювати наш інструментарій, наш арсенал і робити його ширшим. Удачі!